Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дронові провокації Кремля та спроби втручання у внутрішні справи європейських країн. Активні гібридні атаки Росії стали схожі на конвульсії Москви в намаганнях розхитати підтримку України. Куди далі може зайти Росія у своєму намаганні залякати Євросоюз? Та як Путіну вдалося змістити лінію фронту до Європи? Міркуємо разом.
Понад місяць Росія регулярно порушує повітряний простір країн-членів НАТО. За цей час путінські дрони та літаки фіксували на територію Польщі, Румунії, Естонії, Данії, США, Франції, Німеччини. Політологи переконані, таким чином Кремль мстить союзникам за підтримку України, Данії зокрема.
Від початку повномасштабного вторгнення Данія була серед лідерів у підтримці України і саме через це стала мішенню російської гібридної війни. Країна віддала Києву всю артилерію, запровадила новий механізм фінансування закупівель зброї для сил оборони, який тепер називають данською моделлю, і закликала європейських союзників діяти проти Москви спільно. А нещодавно Копенгаген поповнив власний арсенал високоточною далекобійною зброєю. Із допису видання The Wall Street Journal.
Систематичні порушення повітряного простору країн Є С російськими дронами є елементами гібридної війни, яку Росія веде проти Європи, переконана президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Москва також здійснює кібератаки на аеропорти та логістичні центри, перерізає підводні кабелі і намагається впливати на вибори в країнах Є С.
One incident may be a mistake.
Один інцидент може бути помилкою, два інциденти – збігом. Але три, п'ять, десять – це вже навмисна і цілеспрямована кампанія проти Європи. І ми повинні реагувати, розслідувати кожен інцидент і не боятися призначати відповідальних, тому що кожен квадратний сантиметр нашої території повинен бути захищеним і безпечним. Це не випадкові утиски, це послідовна і ескалаційна кампанія, спрямована на те, щоб дестабілізувати наших громадян, перевірити рішучість, розділити союз і послабити підтримку України. Настав час назвати це своїм ім'ям. Це гібридна війна. І ми маємо ставитись до цього дуже серйозно.
Путін намагається вбити клин у трансатлантичній єдності та зіграти на різночитаннях у країнах Є С щодо допустимих меж ескалації. Адже досі Північно-Атлантичний альянс не відбивав повітряні атаки та не мав досвіду належної реакції у таких ситуаціях.
Публічному доступі Просто не було якоїсь чіткої інструкції, що мають робити країни НАТО в разі безпосереднього здійснення акту прямої військової ескалації чи агресії в їхню сторону. А тому що, направду, те, що відбувалося в Польщі, ну, принаймні, мінімум, да, це дев'ятнадцять безпілотників, які літали над базами НАТО, це, звичайно, є акт умисної прямої агресії, безумовно, з юридичної точки зору, і є прямі підґрунтя були для активізації не четвертої, а п'ятої статті.
Отже, Кремль хоче розхитати режим санкцій і домовленості країн Є С щодо використання заморожених активів Р Ф, впевнені політологи. Мовляв, Путіну важливо довести, кожен наступний крок коаліційних сил матиме несподівану ціну для європейців. Зрештою, під час польотів безпілотники збирають розвіддані про протидронові системи Є С, щоб адаптувати власні рішення для армії російського диктатора.
Путін давить на європейські країни, давить на їхню свідомість через такі безпрецедентні ризики безпеки, для того, щоб вони відмовлялись від підтримки України. Це очевидно. І це вже лунає з Кремля. Коли навіть частина політиків ультраправого нахилу в європейських країнах кажуть, ну, нам зброя самим потрібна, нам концентрація фінансів самим потрібна, нам військово-промисловий комплекс самим потрібен, і, а не те, що передавати Україні.
Росія причетна до польотів більшості безпілотників, які помітили біля аеропорту Мюнхена. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він також додав, що частота порушень повітряного простору Європи безпрецедентна навіть у порівнянні з часами холодної війни. Берлін шукає рішення для ефективної протидії дронам. Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт анонсував створення підрозділу федеральної поліції, який займатиметься боротьбою з безпілотниками.
Und deswegen geht es um
Виявлення, захист і перехоплення природно також включають їх збивання, тому закон про авіаційну безпеку буде переглянутий у консультації з федеральним міністром оборони, оскільки крім поліції Бундесвер також повинен брати участь у захисті від дронів в рамках адміністративної допомоги.
За інформацією британського видання The Telegraph, лише у вересні п'ятнадцять європейських аеропортів тимчасово призупиняли роботу через вторгнення безпілотників. Це рекордний показник за один місяць. Інциденти були зафіксовані в шести країнах – Данії, Норвегії, Румунії, Нідерландах, Польщі та Іспанії на Канарських островах. Сотні рейсів були скасовані чи відкладені, а тисячі пасажирів не змогли вилетіти вчасно. Путін усвідомлює, які наслідки для Європи мають вторгнення дронів, певні політологи, тому й обрав відповідну тактику. Відтак союзники повинні негайно напрацювати алгоритм дій, щоб унеможливити масштабніші атаки в майбутньому.
Формується певний інь-янь європейської економіки і української, ну, військової спроможності та досвіду відбиття як прямих ескалаційних дій з боку Російської Федерації, так і загроз гібридних. І от коли остаточно він буде синхронізуватись між собою, цей, <laughs> ці дві половинки, ну, це буде якраз на наших очах і утворюватись нові контури, абсолютно нові контури європейської безпеки. І дійсно, <laughs> умовно кажучи, драйвером цього процесу виступають не Штати, не сама Європа, а держава-агресор Російська Федерація на чолі з Путіним.
Посилити підтримку України, запровадити нові санкції та збільшити тиск на Путіна необхідно вже сьогодні, переконані аналітики. Адже Кремль заохочує бездіяльність міжнародної спільноти. Наступна зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться п'ятнадцятого жовтня у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. На перемовинах, ймовірно, йтиметься про нові домовленості з міжнародними партнерами, які включають фінансування закупівлі американської зброї, розширення виробництва українських дронів та нові системи протиповітряної оборони.